Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми повідомляємо про продовження повітряної війни Києва проти російської промисловості, як українська розвідка звинуватила Китай у наданні супутникових знімків Росії американсько фінансованих заводів в Україні, а також обговорюємо заворушення в Грузії та результати виборів у Чехії. Сьогодні понеділок, шосте жовтня, три роки і двісті двадцять шість днів з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні до мене приєднався виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останніх новин з України. Ці вихідні характеризувалися тим, що ми бачили в останні тижні. Тривають повітряні бої, численні удари України по Росії та окупованому Криму, включаючи закриття деяких місцевих російських аеропортів. Росія продовжила завдавати ударів знову з великими авіаційними атаками по Україні, головним чином по цивільних районах. Але давайте спробуємо зробити це хронологічно. Отже, почнемо з ночі п'ятниці на суботу. У п'ятницю вночі Росія здійснила масштабний ракетний та дроновий удар по українських енергетичних об'єктах, заявив президент Зеленський. Він звинуватив Москву в спробі погіршити страждання цивільного населення перед зимовим сезоном. Виступаючи разом із Сергієм Харецьким, головою державного газового оператора України «Нафтогаз», президент Зеленський заявив, що російські удари по енергетичній інфраструктурі на вихідних є навмисною спробою позбавити українських цивільних опалення перед зимою двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Також у ніч з п'ятниці на суботу українські дрони вразили ще один нафтопереробний завод. У Росії. Це було в Каришах у Ленінградській області Росії, приблизно за сто кілометрів на південний схід від Санкт-Петербурга. Це другий за величиною російський нафтопереробний завод. Регіональний губернатор там Олександр Друщенко, виступаючи в Телеграм, сказав, що сили протиповітряної оборони знищили сім Б П Л А, безпілотних літальних апаратів, дронів для вас і мене, сім Б П Л А в небі над Каришами. Пожежу в промисловій зоні загасили. Ці два коментарі не обов'язково пов'язані між собою. Можливо, вони знищили сім, але явно щось пройшло. Відео та фотографії, опубліковані незалежним російським новинним каналом «Астра», здається, показують великий вибух і полум'я, що піднімається з того нафтопереробного заводу. Удар там пізніше підтвердив Генеральний штаб України. У суботу президент Зеленський описав російський удар безпілотником по пасажирському поїзду в Сумській області як дикий. Десятки людей були поранені в тому ударі. Він опублікував відео рано вранці в суботу, на якому видно палаючий вагон, оточений розбитим склом і розщепленим залізом, і всі інші вагони, які були вражені під час удару. Пан Зеленський сказав, що росіяни не могли не знати, що вони вражають цивільних. Ми чули рішучі заяви з Європи та Америки, і настав час перетворити їх усі на реальність. Порожні слова недостатні. Потяг, про який йдеться, прямував до Києва. Пасажири були на борту, коли його вразили на залізничній станції. Це повідомив Олег Рехоров, який є губернатором Сумської області.
Стан постраждалих був невідомий станом на ранок суботи. Коли президент Зеленський виступав, він сказав, що на даний момент ми знаємо про щонайменше тридцять жертв. Укрзалізниця, це українська державна залізнична компанія, повідомила, що був другий удар по поїзду, коли відбувалася евакуація. Вона повідомила, що серед поранених є троє дітей. Ви знайдете зображення в соціальних мережах, які показують поїзд і вагони, пошкоджені першим ударом, якраз коли прибуває другий. Ще в суботу українські сили спеціальних операцій атакували російський малий ракетний корабель класу «Буян-М». Це сталося в Республіці Карелія в Росії рано вранці в суботу. Карелія межує з Фінляндією, тобто безпосередньо на схід від Фінляндії всередині Росії. Російський ракетний корабель «Град», який є носієм крилатих ракет «Калібр», був уражений на озері Онега. Це приблизно п'ятсот кілометрів на схід від Гельсінкі о четвертій тридцять одній ранку за місцевим часом. Українські сили спеціальних операцій заявили в заяві, що ракетний носій прямував з Балтійського моря до Каспійського моря. Пошкодження було на правій стороні відсіку енергетичної установки корабля. Подальші деталі уточнюються. Отже, Каспійське море – це, по суті, озеро. Воно без виходу до моря. Тому я не знаю, як можна дістатися з Балтійського моря до Каспійського моря, і не знаю, чому ви йдете через озеро Онезьке. У будь-якому разі, це була їхня заява. Це те, що вони сказали. Ми не можемо підтвердити удар. Ще в суботу українські розвідувальні агентства заявили, що Китай надає Росії супутникові знімки, які, за їхніми словами, Росія потім використовує для завдання ударів по фабриках, що фінансуються США. Олег Олександров, співробітник зовнішньої розвідки України, в інтерв'ю новинному сайту «Укрінформ» сказав, існує високий рівень взаємодії між Росією та Китаєм у проведенні супутникової розвідки території України з метою виявлення стратегічних об'єктів для знищення. Водночас, як ми бачили в останні місяці, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам. Український розвідник не надав більше деталей про те, які об'єкти були націлені, але ми знаємо, що нещодавно відбулися вибухи, які вразили американську фабрику Flag Electronics у Мукачеві, це на заході біля кордону з Польщею, і будівлю, яку використовує авіаційний гігант озброєнь Boeing у Києві. Минулого року, ви можете пам'ятати, адміністрація Байдена в США попередила, що Пекін надавав Москві геопросторову розвідку, і президент Зеленський сказав, що китайські супутники використовувалися для отримання інформації про українські ядерні об'єкти. Добре, ми все ще на вихідних, лише на півдорозі, тож давайте перейдемо на ніч з суботи на неділю. Відбулася велика повітряна атака на Україну з боку Росії. Складалася з двох балістичних ракет «Кинджал», сорока двох крилатих ракет «Іскандер», дев'яти крилатих ракет «Калібр», останні з яких були випущені з Чорного моря. Поряд з ними було випущено чотириста дев'яносто шість дронів Росією.
Ох,
Більшість дронів і ракет були збиті, але повітряні сили України заявили, що вісім ракет і п'ятдесят сім дронів прорвалися. Це була найбільша комбінована атака дронів і ракет з початку повномасштабного вторгнення проти Львівської області з випущеними сто шістдесят три снарядами по всьому регіону. Це було сто сорок дронів і двадцять три крилаті ракети. Це повідомляє голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. У Львівській області загинули чотири цивільні, вісім поранено, пошкоджено цивільну та енергетичну інфраструктуру. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що російські удари порушили постачання електроенергії в місті. Серед загиблих була сім'я з чотирьох осіб, включаючи п'ятнадцятирічну дівчину, яка загинула у своєму будинку у Львові. Зараз у соціальних мережах можна знайти досить жахливі зображення батька, який воював і повернувся додому у відпустку, щоб знайти свій будинок зруйнованим, а всю свою сім'ю вбитою. Удари по всьому регіону, по всьому місту залишили тисячі людей без електрики. Тепер свідки у Львові повідомили про кілька вибухів перед світанком. Усім було сказано залишатися всередині, поки аварійні служби боролися з пожежами по всьому місту. В іншому місті, у Запоріжжі, одна людина загинула, дев'ять інших були поранені внаслідок комбінованої атаки, яка також залишила понад сімдесят тисяч людей без електрики. Були інші смерті та поранення по всій країні. Під час цього нападу Польща підняла винищувачі для захисту свого повітряного простору. Жодні дрони, як ми думаємо, або ракети не впали на територію НАТО, але оперативне командування Польщі заявило, польські та союзні літаки діють у нашому повітряному просторі, тоді як наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведені в найвищий стан готовності. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України, сказала, ще один навмисний акт терору проти цивільних. Вона написала на І К С і сказала, Москва продовжує обстрілювати будинки, школи та енергетичні об'єкти, доводячи, що руйнування залишається її єдиною стратегією. Проте в ніч з суботи на неділю майже сорок тисяч жителів російського регіону Білгород залишилися без електрики після того, як українська атака вночі пошкодила енергетичні об'єкти і порушила постачання електроенергії в місті Білгород. Губернатор В'ячеслав Гладков. Він сказав, ми вислухали звіт від енергетиків про характер пошкоджень, завданих нічним обстрілом Білгорода. У нас значні пошкодження. Він продовжив, сказавши, обсяг робіт буде значним. Цього ранку я все ще дотримуюсь плану на вихідні, але щоб вас оновити, цього ранку все ще є часткові відключення електроенергії, які впливають на п'ять тисяч людей, він повідомив цього ранку. Він сказав, відновлювальні роботи тривають, і ми сподіваємося, що вони будуть завершені в найближчому майбутньому. Однак, з того часу, як він це сказав, і за останні дев'яносто хвилин я бачив повідомлення, що українські сили знову вдарили по Луцькій електростанції в Білгороді, другий удар за двадцять чотири години.
А потім, щоб оновити нас сьогодні, величезний український удар минулої ночі, у неділю вночі, коли, я думаю, Україна випустила щонайменше вдвічі більше дронів, ніж Росія відповіла. Тепер Москва заявляє, що збила двісті п'ятдесят один дрон, і очевидно, що інші прорвалися. Тим часом Київ повідомляє, що Росія випустила сто шістнадцять дронів, з яких вісімдесят три були зупинені, хоча інші вбили п'ятьох, а багато інших були поранені по всій Україні. Однак давайте зосередимося на Росії на мить. У Росії, здається, минулої ночі було атаковано більшість регіонів між Москвою та Україною. Повідомляється про вибухи в Білгородській, Брянській, Рязанській та Нижньогородській областях. Останнє насправді знаходиться на схід від Москви, а не між Москвою та Україною. Також вибухи в окупованому Криму, і я бачив повідомлення про удари в Краснодарському, Липецькому, Саратовському та Тамбовському областях. Але я лише чув повідомлення. Я не бачив жодних доказів, жодних інших доказів для цього. У Криму українські дрони вразили нафтотермінал у Феодосії. Це повідомляє Генеральний штаб України сьогодні вранці. Це найбільше сховище нафти на півострові. Воно розташоване на південно-східному узбережжі Криму. Проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що вибух спричинив пожежу, яку було видно з десятків кілометрів. Вони також повідомили про вибухи біля аеродромів Саки та Кача, обидва на західному узбережжі Криму. І також повідомляється в інших місцях цього ранку, що українські сили вразили склад боєприпасів, що належить логістичному батальйону вісімнадцятої загальновійськової армії Росії в Криму. Окремо в окупованій Україні вони вразили величезний російський склад зброї біля Маріуполя. Отже, дуже насичені вихідні. Як я кажу, багато авіаударів. Додатково до дуже насиченого вихідного політичний фронт також був досить напруженим. Францисе, на що ти звернув увагу?
Ну, дякую, Дом. Це точно так. І з чого нам почати? Ми будемо летіти через континент у цьому сегменті, і спочатку я відвезу вас до Грузії. Отже, на перетині Європи та Азії з Росією на півночі та Азербайджаном на півдні. Це країна, яку ми вже детально розглядали раніше, особливо на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, коли правляча партія «Грузинська мрія» перемогла. Зверніть увагу на лапки, на четвертий термін. Заснована Бідзіною Іванішвілі, «Грузинська мрія» проводила кампанію на основі прагматичної політики щодо Росії та погрожувала заборонити основні опозиційні групи, використовуючи закон про іноземних агентів, який вимагав від НУО та медіа, що отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, реєструватися як організації, що служать інтересам іноземної держави. Як ви пам'ятаєте, опоненти назвали це російським законом, і це була політика, яку проросійські партії підтримували в Молдові на тих виборах, які вони програли минулого тижня. Але в Грузії він був прийнятий у травні дві тисячі двадцять четвертого року з серйозними наслідками для свобод у країні. Протягом місяців відбувалися рейди на незалежні медіа, обмеження громадянського суспільства та ув'язнення десятків опонентів і активістів. Я повинен додати, що Є С ухвалив резолюцію, яка відмовилася визнати результати тих виборів. Опозиція, однак, не зникла.
Після тих виборів грузини протестували понад триста днів, вимагаючи демократії та шляху до членства в Є С. А в суботу по всій країні відбулися місцеві вибори. Активісти організували величезний мітинг у столиці Тбілісі, на який зібралися десятки тисяч людей як до, так і після оголошення результатів, які правляча партія заявила, що забезпечили їм більшість у кожному регіоні. Поліція застосувала перцевий спрей і водомети, щоб відтіснити демонстрантів від президентського палацу. Незабаром після закриття виборчих дільниць група демонстрантів спробувала прорватися до президентського палацу в столиці, повідомили свідки. Грузинська мрія намагається стверджувати, що вони намагалися повалити обраний уряд. Прем'єр-міністр сказав, конкретні особи з-за кордону висловили пряму підтримку цій спробі повалення конституційного ладу. Посол Є С у Грузії несе особливу відповідальність. Він повинен вийти, дистанціюватися і суворо засудити все, що відбувається на вулицях Тбілісі. Однак Саломе Зурабішвілі, прозахідна президентка Грузії, заявила, що спроба прориву до президентського палацу була інсценована, щоб дискредитувати мирний протест. Вона сказала: інсценоване захоплення палацу режимом – це провокація, ми на це не поведемося. Ми виступаємо за вільні та чесні вибори і європейську Грузію. Зараз іронічно, що поки грузинська мрія звинувачує Є С, самі лідери Є С майже не коментують події в країні сьогодні. Але інші лідери піднімають свої голоси з очевидних причин. Майя Санду з Молдови випустила заяву, сказавши: «Мої думки з народом Грузії, який стоїть за свою свободу та європейське майбутнє. Демократію не можна змусити замовкнути. Молдова з вами. Тож ми продовжимо стежити за ситуацією там». А тепер давайте перенесемося до Чехії, яка не має виходу до моря, межує з Австрією на півдні, Німеччиною на заході, Польщею на північному сході та Словаччиною на південному сході. У них щойно відбулися парламентські вибори, на яких мільярдер Андрій Бабіш повернувся до влади зі своєю партією АНО, яка трохи не дотягнула до абсолютної більшості. Бабіш був прем'єр-міністром з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять першого року і повернувся до штаб-квартири своєї партії, тримаючи в руках Bluetooth-колонку, з якої лунала реміксована поп-музика вісімдесятих років. На жаль, Дом, я не почув жодної з твоїх улюблених пісень Chas and Dave, але... Тепер цей результат був широко очікуваний, але точна форма, яку прийме наступний уряд, неясна. Бабіш припустив, що може спробувати керувати самостійно, незважаючи на відсутність більшості в парламенті. Хоча він вже розпочав переговори з двома малими правими євроскептичними партіями, які змогли подолати п'ятивідсотковий бар'єр, антизелений курс «Автомобілісти для себе» та антиіммігрантська партія свободи і прямої демократії. Цікаві назви.
Це так скоріше. Але все ж, як я кажу, антизелений, тобто проти деяких з тих політик типу «чистий нуль», які, як вважається, підтримує Є С. Для наших цілей варто підкреслити, а, де, де, е, що Бабіш сильно спирався на антиукраїнську риторику в останні дні своєї кампанії. Він розкритикував правоцентристський уряд за те, що чеським матерям нічого, а українцям все. Хоча мало ймовірно, що українських біженців депортують масово, це була політика партії свободи і прямої демократії. Я думаю, ми можемо очікувати, що чеська військова підтримка зусиль України у війні зміниться. Бабіш пообіцяв скасувати успішну чеську ініціативу з боєприпасів, яка з дві тисячі двадцять другого року доставила в Україну три з половиною мільйони снарядів. Ми обговорювали це багато разів. Він стверджує, що їй бракує прозорості, але чеські урядовці кажуть, що саме тому вона працює, бо не є прозорою. Як пише бі бі сі, згідно з ініціативою, чеські торговці зброєю використовують свої міжнародні контакти для закупівлі снарядів для України на світовому ринку. Причому основна частина грошей надходить від Є С та партнерів НАТО. Деякі виробники знаходяться в країнах, які мають відносини з Росією, але оскільки угода укладається з чеськими торговцями, їхня участь залишається приватною. І це є ключовим моментом. Бабіш хоче, щоб це перейшло під парасольку НАТО, відкидаючи заяви про те, що західні союзники повинні турбуватися, що Чехія більше не буде надійним партнером в Є С і НАТО під його керівництвом. Ваша проблема в тому, що ви просто копіюєте брехню від чеських журналістів, сказав він репортеру з New York Times. Тепер кілька інших наслідків, які варто розглянути. Найбільш відверто проросійські партії в Чехії розпалися, тому вони не будуть залучені до коаліційних переговорів. І крихкість ситуації, ймовірно, збільшить вплив Петра Павела, який у неділю сказав, що сильна про НАТО і про Є С позиція разом із захистом демократичних інституцій будуть ключовими факторами при призначенні наступного прем'єр-міністра та уряду країни. Тож, не бійся, Дом, ти все ще отримаєш своє запрошення до Празького замку наступного року. Петер і його срібні вуса нікуди не зникнуть. Гарний чоловік. Коротке вітання нашим слухачам у Чехії, які написали нам у нашу поштову скриньку протягом вихідних, коментуючи результати. Чарльз у Центральній Богемії сказав, що вторгнення Варшавського договору у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році досі сильно впливає на національну свідомість тих, кому за сорок. Цей результат більше свідчить про відсутність довіри до таких організацій, як НАТО, а також про відсутність довіри та інтересу до основних засобів масової інформації серед усіх вікових груп. Бабіш грає на цих страхах і підкуповує старші та бідніші верстви суспільства додатковими пільгами та виплатами. Марта пише: Бабіш є м'якшим популістом, ніж Орбан чи Фіцо. Він, ймовірно, сформує менш шкідливий, але егоїстичний популістський уряд, якщо це залежало б лише від нього. У нього чудова піар-команда. Для багатьох чехів ці вибори не про схід проти Заходу. Це, ймовірно, було б звичайним вигнанням чинної влади, якби не геополітична ситуація. Тим часом Інститут вивчення війни повідомляє, як Росія, ймовірно, використовує свої тісні відносини з Сербією та Сербською Республікою, щоб загрожувати подальшій дестабілізації Балкан.
Колишній президент останньої, що, як я думаю, правильно сказати, була першою з ваших двох випадкових вторгнень. Дом? Так, Республіка Сербська? Так, так, перепрошую за це. Та, історія, яку ти вже розповідав, але давай не будемо зараз в це заглиблюватися. Не в останню чергу тому, що я не хочу спричинити ще один міжнародний інцидент у подкасті. У будь-якому разі, він сказав учора, що Британія, Франція та Німеччина планують організувати кольорову революцію в Сербії, щоб розчленувати країну та послабити Сербію і весь Балканський регіон. Це, звісно, відображає риторичні спроби Росії виправдати свої вторгнення в Україну та агресію проти членів НАТО. Отже, всюди Росія проводить розвідку. І варто прочитати інтерв'ю The Telegraph з колишнім міністром закордонних справ Литви Габріеліусом Landbergis, з яким ми раніше брали інтерв'ю в підкасті, який сказав: «Путін штовхає Європу до смертельного нового моменту Pearl Harbor». І ми додамо посилання на цю статтю в примітках до шоу. Але щоб підсумувати, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступає сьогодні ввечері перед Європейським парламентом, щоб захистити свою репутацію за три дні до другого голосування про недовіру за три місяці. Вважається, що вона в безпеці, але дві резолюції про недовіру цього тижня і одна, з якою вона боролася в липні, були запропоновані окремо групами на периферії лівих і правих у парламенті. Для ініціювання вотуму недовіри потрібно лише сімдесят два підписанти, і вони починають ставати досить рутинними. Нагадаємо, що в парламенті є сімсот двадцять депутатів Європарламенту. Тепер ще одна фігура в умовних прицілах – колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель, яка відвідала Віктора Орбана, щоб просувати свою автобіографію минулого тижня. І в інтерв'ю, опублікованому на вихідних угорським виданням «Партизан», здавалося, звинуватив Польщу та країни Балтії у війні в Україні, стверджуючи, що саме розрив дипломатичних відносин між Росією та Є С на їхнє прохання призвів до вторгнення лише через кілька місяців. Отже, за її словами, відмова Польщі підтримати Мінські угоди підбадьорила Путіна, стверджуючи, що перша угода принесла спокій між дві тисячі п'ятнадцятим і двадцять першим роками. Багато українців, звісно, заперечували б це найрішучішим чином, враховуючи дії Росії в країні. І, звісно, Мінськ теж не зупинив бої. Між дві тисячі п'ятнадцятим і дві тисячі двадцять першим роками російські сили вбили або поранили понад п'ять тисяч українців. Проте Меркель каже, лише у дві тисячі двадцять першому році вона відчула, що Путін більше не сприймає Мінську угоду серйозно. Ось чому, сказала вона, я хотіла новий формат, де ми могли б говорити безпосередньо з Путіним як Є С. Деякі люди не підтримали це. Це були в основному країни Балтії, але Польща також була проти цього. У будь-якому разі це не здійснилося. Потім я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна.
Я не вірю, що історія буде прихильною до цього тлумачення, і не думаю, що історія буде особливо прихильною до Меркель, чиї рішення не лише щодо Росії, такі як схвалення Північного потоку, але й з інших питань зовнішньої політики, які ми обговорювали раніше, вплинули на багато з нинішніх криз. Це вражаючий поворот для когось, кого колись вважали головною фігурою Європи, людиною, до якої Обама дзвонив, європейським лідером, якого вважали найвпливовішим і найбільш синхронізованим з політичним напрямком континенту. Як змінюються часи. Але, Дом, ось де ми знаходимося в ще один надзвичайний вікенд політичних подій.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.